До вашої уваги простора квартира, світленька на сімдесят два квадрати. Дві спальні кімнати роздільні. Перша спальна кімната з власним балкончиком на чотирнадцять з половиною квадрати. Додатково балкон п'ять і два квадрати. Вікна балкону виходять назовні комплексу до дороги. З вікна ми бачимо Новус і там зліва є ще один торговий центр. Кімнати з'єднані коридором. Коридор має площу десять квадратних метрів плюс додаткова ніша, з якої можна зробити гардероб, ще плюс два квадрати. Друга спальня також має балкончик. Ця спальня площею шістнадцять квадратних метрів. Вікна балкона виходять на подвір'я, на дитячий майданчик. Ось так. В вікні ми бачимо сусідній комплекс Барселона. Також з цього балкона можна вийти як в спальню, так і на кухню. Це двері на кухню. Також кухня досить простора на дванадцять квадратних метрів. Квартира має індивідуальне отоплення, двохконтурний котел газовий. Вихід на балкон. І, звичайно ж, санвузол. Санвузол поки що суміжний, ну, можна роз'єднати, тому що квадратура шість і два квадрати теж досить немаленька. Якщо лишити суміжний, буде досить простора.
В квартирі вже встановлені батареї, вікна, двері, додатково проведені комунікації, е, проводка на електроенергію. Також встановлені всі лічильники, лічильники в коридорі. Додатково проведені комунікації на воду, пластикові труби, розводка. Батареї встановлені на кухні і в двох спальних кімнатах.